Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вже вечір і якість цього відео буде не дуже, але я знаю, що такі закупочки вам подобаються. І нарешті я вирвалась на велику таку е, закупку, якої давно вже в мене не було. Тому ділюся з вами, показую, що привезла. Майже дев'ята година вечора. Я <clears throat> зараз швиденько показую, бо треба класти дітей спати. Так, ось це все пральні порошки. Довелось мені навіть вспишку включити, бо дуже темно для відео. А, так, я взяла чотири таких види пральних порошків. Це стандарт, те, що я беру завжди, полюбляю. Якість їхня дуже класна, хоч це і йдуть копії. Це не оригінальні пральні порошки, але за якість їхню я спокійна. Тому показую, що взяла так більш-менш швиденько. На сто двадцять стірочок, ось так вони виглядають. Ariel Premium. Досить непогано вони пахнуть, перуть. Щось, до речі, із цих порошочків я хочу лишити собі ще. Не знаю ще поки що, ну, але щось лишу. В упаковочці йде дві пляшки і виходить на двісті сорок циклів. Ось так от вони виглядають. Так, це Арієлі. Далі персіли. Тут ось навіть я перевіряла, відкривала ящики, то... А, так, ці йдуть на сто шістнадцять стірочок. Одна пляшка, виглядають вони ось так. А, також дуже класні. Взагалі персіли дуже часто мені пропонують для кольорового. Для кольорового я не беру, бо в мене вони не йдуть, хоча я їх взяти можу, так само якось і Арієлі. Ну, але персіл я ніколи кольоровий майже не беру, бо він у мене дуже важко йде. Теле. Да, у мене тут Василько допомагає працювати мамі. Так, ось тут у мене антибактеріальні йдуть. Дуже класні порошочки. Коли розпочався коронавірус, то а, такі порошочки стали популярні. Також на сто двадцять е, стірочок одна пляшка йде. І така упаковочка. Так, всіх я брала по два ящичка. Це тобто в одному ящичку по дві пляшки.
Так, ще у мене тут завжди під замовлення замовляють ось такі вашкоїнти дитячі. Дуже класний порошочок, пере і в дітей немає алергії. А, одну бутилочку взяла. Не знаю, чи там буде потрібно, чи ні, але хай буде в мене про запас, бо я не так часто зараз їжджу. Так, і тут у мене Арієлі. Хто бачив мої попередні відео, то він вже їх бачив, як вони виглядають. Звичайні універсальні Арієлі. Тут в упаковочці вже йде три пляшки, тому взяла один ящик. І остання частинка із хімії, вже така більш дрібніша, бо більшу ми відразу ховаємо. А, так, у нас тут Passion Gold, це універсальний пральний порошок, дуже класний. А, його навіть лишала собі і його в дійсності вистачає надовго. Тут пише п'ятдесят п'ять циклів прання, два літри. Ну, такий непоганий, він буває ще для білого, для кольорового. Якщо когось зацікавить і вас такого не продають, то можете мені написати. Я вже під цим відео лишу вам силочку на свій інстаграм. Не дуже я його полюбляю, але ну, для вас цього разу лишу інстаграм свій і також силочку на фейсбук. Так, одну таку пляшку Пасіона маю зараз. Так, улюблені мої капсули. Гамма чотири в одному, це Іспанія, дуже класні капсули, п'ятдесят шість штучок, велика упаковка, я їх беру завжди на лотерейки і розігрую частинками, бо дуже дорога пачка. Так, говорила вам, що візьму, якщо буде на закупочці. Morning Fresh. Зараз я вам покажу, який в мене зараз знаходиться. Так, у мене зараз ось такий оригінальний, якби, запах. Ну, а ось тут також дуже класний запах і йде з захистом для рук. Взяла п'ять бутилочок. Поки в мене замовлена тільки одненька. Ну, решту буду продавати. Якщо вас цікавить, можу переслати вам. Так, Лінда. Ось такий взяла з хлопком, це мило іде. Далі маракуя і Гара... Гранати маракуя або щось таке. Ну, не дуже я ці назви їхні читаю. Так, і взяла оливку Лінду. Так, три таких мила, щось лишу собі, бо в нас мило дуже іде і часто закінчується, запасів у мене вже немає. Так, закінчилась у нас зубна паста, взяла. Знову свою улюблену Терамед оригінальну, дуже зручно, на неї натискаєш і вона геть до кінця піднімається, як бачите, геть-геть-геть до кінця. І дуже зручно. У нас саме закінчилося сьогодні і дуже класно, що я сьогодні купила. Так, взяла цього разу ось таке рідке господарське мило. Знаю, що багато хто любить а, затирати якісь плями господарським милом. А, взяла поекспериментувати. Не знаю, можливо, буду його продавати, можливо, буду користуватись сама, але ну, якось у мене зараз із навчанням, і з усім мені легше позакидати в пральну машинку, додати щось хороше, і воно саме попереться. А, так, Коколіно, кондиціонер, ви самі бачили, якщо дивились мої відео. Я полюбляю Коколіно, і я беру тільки цю фірму кондиціонерів. Дуже класна фірма, дуже класні аромати і дуже довго пахнуть. А взяла два такі голубеньких. Я загалом беру тільки ті е, кольори і запахи, які мені подобаються. Тобто голубенький дуже класно пахне, тому я його беру. І взяла ще ось такі Коколіно. Звісно, велику пляшку я лишаю собі, бо перу я дуже багато. Тому ця пляшка мені, ось ці йдуть на продаж. Так, далі у мене в хлопців закінчився засіб для купання, тому взяла я ось такі, велика пляшка, до речі, Johnson's Baby, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, що нам надовго вистачить. Так, далі взяла Агент Макс, мій улюблений засіб для туалету. Забрала останній, більше їх не було, я би їх взяла штучок п'ять, щоб в мене був запас, бо є постійні клієнти, які його замовляють. Він набагато кращий Доместоса, але на закупочці його не було. Це останній. Так, і взяла ще капсули Dash. Ось такі по двадцять п'ять штучок, дуже класні капсули. Вони набагато кращі мені, ніж Арієль, тому цього разу я брала Dash і брала Гамму. Такі класненькі капсулки. Вони також включають в собі всі компоненти, що і Арієль, але по якості мені більше подобаються.
Так, тому дві упаковочки Даша маю поки, поки ще нічого з цього всього не продала, але ну, довго воно в мене не залежиться. І побачила я нарешті дуже класну річ, це галуси. Галуси – це взагалі бомбічний засіб. А це йде для гриля, для духовок, плит, ну, загалом антижир. А будете бачити, можете галуси ось такі чорні, тільки чорні, вони самі потужні, бо є вони зелені, є голубенькі і є вони білі. А білі, здається, для е, ванни, але не звичайної ванни, а для акрилової. Голубенька іде для ванни загалом. Ну, будь-що можна в ванні мити. Зелененька йде для кухні, вона також йде проти жиру, але не настільки вона видаляє жир, як ось цей чорненький галус. Тому взяла три пляшечки. Дуже давно цієї фірми не бачила, вона десь пропала і... А якби я мала дуже багато грошей, певно, я забрала би їх ящик, бо це дуже класний засіб. Ну і остання частинка мого відео – це невеличка продуктова закупка. Показую вам, що взяла. Так, два види соку. Ось таких. Взагалі, ця продуктова закупочка була така невеличка, бо я можу у себе в місті підкупити багато що, а, а те, що я побачила там і не можна купити у нас, то взяла. Так, у нас закінчилося капучино. Я вже давно говорила, що я беру або меланже, або шоколадне. Шоколадне в нас було вже два рази, бо меланже не було. І цей раз я взяла ось таку упаковочку. До речі, якщо ви також не маєте де взяти, то можете мені писати, щось вам підберу, візьму. Бо багато смаків я цих куштувала. Але раджу брати або меланже, або шоколадне. Ну, мені саме дуже класне. Так, далі. Взяла тортілью. Тут іде по вісім штучок, але вони йдуть меншенькі. Я раніше вам показувала такі а, більші тортільї і заготовочки на піцу. Це йде меншенька розміром, але тут іде вісім штучок. А, в тих упаковочках, здається, було по три штучки, по чотири, а тут вісім. А взяла декілька упаковочок, не знаю, чи це нам, чи це на продаж, ну щось, щось думаю, лишиться і нам. Так, на лишні звуки не зважайте уваги, бо Василько тут щасливий, що мама привезла товар. Так, печиво ось таке взяла. Далі печиво таке із такими таблеточками.
Це зараз буде.
Далі взяла ось такі. Ідуть кокосовий десерт. Я так зрозуміла, це кокос покритий зверху шоколадом. Це якась новиночка. Ну, дуже давно я туди не їздила на закупку, тому для мене багато товарів були як новинка. Так, а ось такі вафельки взяла. Тут п'ять вафель всередині. Ідуть, я так зрозуміла, із шоколадною начиночкою, і вони, бачите, так окремо запаковані з різними малюночками. Отак, як для дітей, це буде дуже цікаво. Тому взяла ці дві упаковочки. Так, взяла ось таке печиво також, упаковочку. І якби було ось таких трюфелів більше, то взяла би більше, а так тільки дві упаковочки. Дві таких упаковочки взяла цукерок. Ну, от, ось, ось серйозно, чому їх не було більше? Взагалі і ціна, і якість мені їх е, рекомендували, тому я б їх набрала і більше. Це все, що я закупила. Більше вже нічого немає. Вже, можливо, пізніше вам а, повставляю фотографії. Якщо вас щось цікавить із побутової хімії, то можу перепродати. А, пишіть мені на інстаграм. Повторю ще раз, що силочку лишу вам під відео. Ну, а решту я буду розігрувати в себе в групі, тому можете заходити, приймати участь. Також силочка на групу мою буде у описі. Уважно читайте тільки правила і тоді тільки приймайте участь. На цьому буду закінчувати своє відео. Воно і так вийшло сьогодні дуже довгим. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші лайки, за коментарі, підписочки і всім бажаю мирного неба та до зустрічі!